Проблема у мене. Від чого, не знаю, перестали світитися габарити. Я ледве доїхав, машина вся в солі грязнуча. Треба перетягнути ці два, вообще попустили. Мої моторчики на місці. Не загубив, слава Богу. Цей, правда, змістився, бачите? Нічого, ми зараз подотягуємо, завтра довеземо. Коротше, до проблеми. Перестали світитись габарити на трейлері. Як заводжу машину, включаю світло, повороти працюють. Аварійка працює, ззаді ніц не робить, тільки бокова аварійка. Але коли не користуюся аварійкою, не світить навіть бокове. Переднє світло на трейлері світить. Подзвонив до майстра, сказав, приїжджай, будемо шукати, година роботи $90. Подивився в Ютубі, сказали, дивися до запобіжників. Ну, я спочатку познімав, бо я недавно міняв цю лампочку. Ой, йо-моє, що воно так закисло. Ніби все, контакти все на місці. Ті йолки тепер на місці поставити. О, все. Холодрига. Добре, йду дивитися до запобіжників. До речі, подивився також пораду, де вони знаходяться. Вибачайте за, скажімо так, нелітературну мову, але зараз не до того. Так, запобіжники, я дивився одне відео, були тут. Це ні, це я навіть не можу ще відкрити, ніби пише відкривати тут. Що були з цієї сторони. Але тут нема у Каскаді з моє не 20-го року, тут нема. Видно, там відео було або старших, або нових. Там не казали, якого року Каскад. Ну, одним словом, запобіжники були тут від трейлера. Зараз їх тут нема. Є ще. Не розумію руки. Так, вибачайте за безпорядок у машині. Що вони тут. Ніби панель знімається тут. Але перше треба, мабуть, цю штучку. А, дуже легко ця штучка знялася. Каскадія. Так, пул. Пул. Аби не вломити щось. О, щось є. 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 Є.
Так. А, от бачите, здалека. Оця бакса з запобіжниками, мабуть. Так, як її відкрити? Так. Вибачайте, якщо. Так, це ручка. Ага, може сюди. Що за йолки-палки? Ага, дві є. Незручно одною рукою працювати. О, так, там дві. Бачите, оці ось ці нажимаєте, відкриваєте. Запобіжники. Так. Я зараз виключу камеру, треба прочитати, подивитися і вам тоді скажу, що і як, окей? Можливо, я не все подотискав, ви знаєте, треба подивитися. Вдруг. Отут треба, тут, отут теж треба. Тут. Добре. Отут вилізло. Мабуть, чи від вібрацій не попустили. А, це щипчики витягувати. Це щипчики витягувати. Одним словом так, дивіться, нічого складного нема. Коробка, ви бачили, де знаходиться. Все, чудово, закрилася. Зараз складаю цю всю панель докупи. Дивіться, що тут. Що тут? Цікаво, так, фільтр. Фільтр, мабуть, міняти прийдеться. Жах. Так. Окей, тут красота. Але тут хіба електрику красота, я тут ні чорта не розбираюся. Окей, якось так, користуйтеся. Повороти, ну. Супер, моргає. Аварійка. Аварійка робить. Ну, сказати, що я задоволений, це нічого не сказати. Це економія, як ви думаєте, скільки би за це майстер взяв? Ніхто би вам, звичайно, не сказав, що він поміняв тільки. Оп. Ну окей, це вже добре, вже хоч завтра зроблю delivery. Вже добре, що це працює. Так, ми то вимикаємо. Закриваємо. Воздух щоб і піднімало.